Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, з тебе смертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, з тебе смертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжим грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні,
Амінь. Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, Бо коли ти не предстояла благаючи, то би нас вирятував від стільки бід, тож би охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, владичице, твоїх бо рабів спасаєш завжди, єдина чиста і благословенна. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Твоє
У всякім роді і роді. Слухай, дочко, із полян, і прихили вухо твоє.
У всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо ти святий, си Боже наш, і тобі славу воссилаймо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Всяке дихання
нехай хвалить Господа. Хваліте Бога в святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання
нехай хвалить Господа. І що сподобається нам слуханню Святого Євангелія, Господа Бога молим.
Помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні, восставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю в місто Юди.
Прийшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здринулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скрикнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здринулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє о Боже і спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе ім'я Його. Марія пробула в Єлисавета місяців зо три, а потім повернулася додому свого Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Маріє, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітку дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За
Всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх. Пом'яну ім'я Твоє всякім роді й роді.
Всіх скорбних радість
І пригнічене заступництво.
Заступниця і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями на них пристань, хворе посіщення, немічних покрові заступниця, жезл старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм. Слухай, дочко, із полян, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво,
Радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивши грозно таїнственне, радуйся, двере небесная, і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірний спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало,
Радуйся, храме Господній, радуйся, родині сповита, радуйся, всіх прибіжище.
Радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо вірних, всечесная, радуйся, Марія, Мати Христа, Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна я трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, Господи й Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, всіх, що з'єднані з нами в молитві, всіх, за кого сьогодні ця молитва підноситься, і охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва й нужди, і всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб зберегтися місту цьому і святому храмові цьому, і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропровітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спасли Ти наш повання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милосердний чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. З умолінням всі голови і коліна преклонивши, до Пресвятої Богородиці помолимо.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Царице
моя преблагая, надіє моя Богородице, захисте сиріт іноземців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на мою нужду, глянь на горе моє, поможи мені немічному, пробач мене недосвідченого, ти бо горе моє знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маю іншої допомоги.
Ніка захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти мене охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Премудрі.
Світися, світися,
Новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Свого. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш. Молитвами пречистої сеї Матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.